Українські воїни продовжують йти вперед і винищувати ворога у промислових масштабах. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 13 жовтня 2023 року орієнтовно склали 285 тисяч 920 осіб особового складу. За добу, лише вдумайтесь, українські воїни знищили 1030 рашистів. Також вже спалено 4931 танк, 26 за добу. Бойових броньованих машин розбито 9313 одиниць, 49 штук за добу. Артилерійських систем ліквідовано 6807 одиниць, 44 за добу. Реактивних систем залпового вогню окупантів успішно знищено 811 штук. Засобів ППО Второї армії міра ліквідовано 546 одиниць, одну за добу. Літаків рашисти втратили вже 316 штук. А от російських гелікоптерів, які вже точно нікуди не полетять, нарахували теж 316 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ліквідовано 5264 одиниці, за добу 17. Крилатих ракет, які ворог запускав по українських містах і селах, збито 1531 одиницю. Російських кораблів і катерів відправлено на дно 20 штук, а також один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн спалено 9203 одиниці, за добу 33. Спеціальної техніки ліквідовано 967 одиниць, одна штука за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!